Головна сторінка компанії ерсаг глобал точка ком точка ю а. Ми бачимо перед собою першу сторінку, давайте з нею познайомимося. Ліворуч написано Україна англійськими літерами. Коли ми нажимаємо на прапорець, то відкриваються всі країни, де ми можемо робити замовлення. В такої, в такій країні, як Германія, є можливість відсилати посилки по всій Європі, і не тільки. Далі мова. Коли ми переходимо на другу країну, то мова може змінитися на ту, яку зручно для користувача. Далі йде стрілочка з скобочкою. Коли нам генерують номер і пароль, то ми можемо заходити в свій кабінет саме через цей значок. І нарешті наступне, найперше, що нам потрібно, зареєструватися. Людинка з плюсиком – це зробити цей вхід. Що ми тут бачимо? Три горизонтальних рисочки. Це є ті рисочки, через які ми будемо заходити і шукати каталог. Коли нажимаємо, перед нами є всі каталоги світу. Наприклад, нам треба українською. Ми нажимаємо і таким чином нас кидає на сторінку інтерактивного каталога, і ми можемо передивлятися весь каталог перед собою. Також на головній сторінці ми бачимо обяви про нові продукти або проекти компанії. Ми можемо тут прочитати про них більш докладніше. Далі нам розказують про подарунки, які є зараз в компанії для тих, хто є покупцями. Наступне новини, коли ми відкриваємо, то ми бачимо, які саме подарунки отримують новічки в період цього місяця. Вони можуть мінятися тільки в одному випадку, коли вони фізично закінчились вже на складі. Наступне, що може бути вам цікаво, це є в самому низу сертифікати. Коли ми нажимаємо, то відкриваються всі сертифікати, які в нас є. Вони тут турецькою. Якщо потрібно буде українською, у нас є окрема можливість отримати переклад саме сертифікатів українською. Наступне є топ десять, лік десять, це є найпопулярніші продукти компанії, які є саме в цьому місяці, найбільш викупаємі. Люди, які найкраще попрацювали, споживачі і лідери, які зробили найбільше об'єму саме в період от до того моменту, поки ми дивимося. І за перше, друге і третє місце лідери, які здобули в кінці місяця саме ці позиції, вони отримують коштовні подарунки від компанії. Тому знайомтеся, давайте будемо переходити далі до реєстрації.